До речі, про цю атаку дронів казали про те, що можуть бути в тому числі до цього причетні якісь олігархи, яких вже просто починає діставати те, що відбувається. А відхрестився від зв'язків із Путіним і попросив зняти санкції, в тому числі і мільярдер та давній знайомий господаря Кремля Владимира Путіна, звати його Геннадій Тимченко. Він розкритикував запровадження обмежень проти нього. Тісні зв'язки бізнесмена з рашистським лідером не роблять його союзником у війні з Україною, заявив адвокат підприємця. І пише про це видання Bloomberg. Тимченко та його дружина заявили у середу, що введені проти них санкції Є С не обґрунтовані, оскільки нібито немає доказів їхніх зв'язків із президентом. Євросоюз включив олігарха до списку санкцій в лютому двадцять другого року на, у відповідь на вторгнення Росії в Україну. Йому заборонили відвідувати країни Євросоюзу. Всі його активи на території заморозили. Одна із причин, через яку проти Тимченка запровадили обмеження, це володіння часткою в банку Росії, який називають гаманцем Путіна та його друзів. В чотирнадцятому році він одним із перших російських банків відкрив філію у анексованому Криму. Ну і відповідно тут зараз а, а, виникає яке питання? Тобто, ну, Путін, він фактично зараз послаблений, його вже не сприймають всерйоз. Чи про що може це говорити все?
Вже починають прощупувати життя після Путіна. Чи є це життя і яким воно є. Але мені інше симптоматично в цій ситуації, що, ну, по-перше, російські олігархи – це дуже умовне явище, і це не олігархи в класичному їх розумінні. Бо класичний олігарх, він має політичні впливи. Він впливає на політику і збагачується за рахунок неї. Через медіа, через своїх депутатів, через там профспілки, трудові колективи тощо. Російські олігархи – це менеджмент, який поставлений політичним керівництвом для того, щоб впорядковувати і управляти грішми, управляти потоками фінансовими і розпоряджатися, фактично керувати надрами, до яких їм дали доступ, або до певних ресурсів монополії. І це такий собі департамент в Кремлі. Не вони впливають на політику, а політика впливає на них, а вони просто в, а, працюють гаманцями і менеджерами, найнятими для політичного керівництва. Це фактично те, що в Росії називають державний капіталізм. Коли нібито капіталізм, але в реальності він весь в державних руках ключовий. Тому говорити про їх суб'єктність серйозно, ну це дуже перебільшувати. Якоїсь малої руки навіть регіонального чи районного рівня олігарх в Україні, він куди більш суб'єктна особа, ніж умовний Ротенберг чи який-небудь там російський черговий олігарх. Другий момент. Ці олігархи, якщо б вони дійсно влаштовували б цей безпілотник або якісь інші замахи, то вони би били би наотмаш, тому що другого шансу не буде. Тому я мало вірю в те, що російські олігархи зараз на якийсь такий крок відважилися і от взяли от таку от чисто е, листівку надіслали Путіну. Це не та ситуація і не той тип боротьби всередині, і не та культура російська, щоб таке робити. Вони всі вихідці з дев'яностих, вони чудово знають, як це працює. Третій момент – санкції.
До сих пір російський олігархат, так званий, не зрозумів, що санкції проти них вводять. Не за те, що вони дружать з Путіним, чи з ним в баню разом ходять в лазню. Абсолютно за інше. За те, що вони, от, наприклад, ми, там аргументи в них, ми не зустрічалися з Путіним, да я його тільки бачив там один раз колись і так далі. Так в тому та й біда. А мав би зараз ломитися в двері до Путіна, бачити його через день і намагатися вплинути на Путіна і на російський режим, щоб війни не було, і щоб війна закінчилася. Якщо цього не робить олігарх, то він вже винуватий з точки зору західного суспільства, тому що він не реалізовує свої впливи. Скажімо, що російські олігархи не мають цих впливів, окей, це також їх власна проблема. Те, що вони не мають цих впливів, що вони фактично прогнулися, вони фактично прийняли ці правила гри і стали менеджментом. Тому що інших, зрозуміло, Ходорковського посадили, потім вислали, Березовського вбили, і тих, хто міг реально бути російськими олігархами і були такими, їх просто познищували. Тому зараз вони апелюють до того, що ми нібито не допомагаємо власне Путіну. Але біда не в тому, що ви допомагаєте чи не допомагаєте Путіну, а тому, що ви своєю діяльністю і бездіяльністю допомагаєте путінському режимові. І це ваша персональна відповідальність конкретних олігархів. Тому, коли вони зараз плач Ярославни розводять, що по нам от несправедливо введені санкції, ні. Ці санкції введені по кожному російському громадянину співмірно з його рівнем впливу. Росіянам обмежені виїзди з країни, обмежені можливості використання платіжних карток і багато-багато чого іншого. Тому що кожен росіянин, хто має паспорт громадянина Російської Федерації, він несе відповідальність за діяльність власного уряду і власної влади. Путін не від Бога спустився до них. Він не по спадку отримав свою владу. Він є президентом не в імперії і є монархом і помазанником, а, а російські громадяни не є підданими. Вони є громадянами. А це передбачає не тільки права і свободи, але і відповідальність, зокрема за діяльність свого уряду.
А так, і кожен з них насправді несе цю відповідальність. Олеже, дуже вам дякую за те, що до нас долучилися. Вас же мушу відпускати. До нових зустрічей, кажу, в новому ефірі. Друзі, нагадую, Олег Саакян, політолог та керівник платформи «Єдиний координаційний центр» до нас долучився.